Найкрутіше бути серед наших воїнів. Воїнів, які зберегли нашу землю, зберегли нашу державу, зберегли наших людей. Майже 140 поїздок на фронт. Спілкування з нашими друзями, побратимами. Це спілкування надихає і дає відповідь на дуже важливе філософське питання – сенс життя. Для чого ми живемо? Для того, щоб зберегти державу, для того, щоб підтримати воїнів, щоб забезпечити європейське майбутнє для України.
Оце є справжня допомога армії. Не у відеозверненнях, не у відеокліпах, а справами.
Дрони «Посейдон», які літають на висоті 5000 метрів, бачать на відстань 15 кілометрів, які устойчиві проти радіоелектронної боротьби ворога. Банно-пральні комплекси, там, де воїни можуть попрати свою форму, прийняти душа і підняти настрій, і підняти бойовий дух. Пересувні авторемонтні майстерні дуже добре зарекомендували себе на полі бою, тому що на тиждень, на два раніше пошкоджена техніка повертається до бойових дій. Весь набор інструменту, який підібраний фронтовими механіками.
О, съемничек, это хорошо.
Так, лерки. Лерки, метчики, бля, пацаны. Вещь.
Нові партії дафів набагато більше вантажні, ніж попередні. Тут є гідроплатформи, маніпулятори. Оце є штаб на 6 робочих місць. Тут є комп'ютери, незалежне живлення, фільтра, кондиціонери, є і холодильники, мікрохвильова пічка. Комплекси зроблені на базі контейнерів. Фоден, які десантним бригадам допомагає понівічену техніку евакуювати.
Фоден, які переобладнані під евакозасоби Кетлевна, і 66 коліс автомобілі КрАЗ.
Без ремонтних позицій нічого не буде. Контейнер повністю автономний. Ми привезли, поставили, переобули бригаду і поїхали далі.
Дронів багато не буває. Це те, куди ми переключили фінансові потоки, тому що, залишившись без снарядами, FPV-дрони рятували наших військових, зупиняли наступ і знищували. Наближаємо обіцяний мільйон, який робимо ми. Вони йдуть з платою ініціації, повністю облаштовані вплоть до підставок. А ще вони йдуть уже оснащені пластидом. Разом наближаємо перемогу. Перевірено Порошенко. Все для того, щоб робити фортифікаційні споруди. Це робиться за кошти мої. Це не тільки землеройна техніка, а це і наші фодени, які будуть возити залізобетонні конструкції, фортифікаційні споруди захистять Україну. Їх бояться. Вони вампіри. Але це наші вампіри. Тут їх 40. Вороги, знайте, що завтра ці вампіри будуть на фронті. Кожен з цих вампірів за кожен свій польот понесе 15 кілограмів смерті для ворогів. Ми переможемо, бо ми разом. Називається Heavy Shot. Оце є спеціальна система, яка навіть якщо буде перерублений канал GPS, повернеться додому. Оце є система захищеного зв'язку, яка здатна долати перешкоди РЕБу, який встановлює дня. Працює він тільки вночі. І тут дуже-дуже непогана камера. Разом наближаємо перемогу. Коли ми приступили до цього, аналогів подібного застосування у нас не було. Тут зараз поєднаний комплекс радіоелектронної боротьби «Айпетрі», радіолокаційна станція, антидрону, коли антидрон виходить, знаходить і знищує дрон. Сьогодні майже 50 комплексів, переданих до складу Збройних сил, працюють і в штурмових бригадах, і в моніторингових центрах. І це все робота нашої команди, яка точно наближає нашу перемогу.